Так, друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Довго не викладав відео, прям пропав. Дивився чи шістнадцять днів назад, чи, чи навіть більше. Е, значить, по-перше, з приводу розіграшу. Дивіться, проведемо польові роботи і обов'язково проведемо розіграш. Е, наразі є, є робота, точніше була. Е, вчора е, дискували там одну площу, ну, непогано вийшло. дванадцять сантиметрів стабільно е, дозволило зробити. Сьогодні поїхав на іншу площу, а там асфальт. І ніяка обробка. Ну, поки що, поки що це все буде наразі. Значить, заїхав я, дивіться, який фон. Хоча, я думаю, наразі вже не здивуєш нікого таким, що тут посіяний ячмінь. Ой, вологи, немає дощиків, немає, нема умов, але ось дуже гарна картинка є. Єсть ось, ось, є потрошечки, потрошечки він сходить ячмінець. Це по такому фоні. І ось тут є. Ну, в відсотках це, певно, один відсоток. Проростає потихеньку. Але я ж говорю, вологи. Був дощик маленький, але, здається, в цьому, в цьому краю його, мабуть, не було. Тому що не схоже, щоб тут був дощ. Камера щось не слухається. Дивіться, ось рядочок є. І пішов, пішов рядочок. Потрошечки, потрошечки. Тут також рядочок є. І там далі, ну, дай Бог, все буде. Зараз перейдемо ще на іншу площу. Тут у нас, ну, таке було забур'янене, наскільки можете бачити, катком зайшли, порубали палку та посіяли. Сівалка без прикатки. І це, звісно, Ну, дає свої негативні моменти без прикатки, тому що глибина. А це дуже важливо. Ну, наразі так. А далі, надіюсь, що все поміняється трохи. Дуже складно наразі. Даже паливо закінчується. Там залишилось геть трохи. Ріпачок пізніше, може, оглянемо. Не знаю, часу поки не вистачає. Дуже багато різних моментів, питань по врожаям, по цінам, по посівмат почали підбирати на наступний рік соняшника. Багато варіантів, які хочемо спробувати. Хочемо спробувати і Еліту Селект, і Агроритм, бо ще не пробували їх. Піонер, можливо. Ну і там ще побачимо, як будуть фінанси. Так, і ще одна площа. Теж після катка зайшли і посіяли. Ну, те ж сама картина. Немає прям такі. Ну я ж говорю, і немає погодних умов, які б сприяли цьому. Пшеничка потихеньку, потихеньку також <clears throat> потихеньку проростає. Хоча ми посіяли ух, та дуже давно. Ну як дуже давно. Сьогодні двадцять четверте, двадцять днів, мабуть, пройшло вже з моменту посіву. А це вже ого-го. Ну, та ж сама картина. Тут ще момент з приводу глибини посіву, це стопудово. Блін, трохи прихворів так на це. І пиль. Просто вологи немає. Бо в бур'янах вологи більше, ніж тут. Такі справи, народ. Так що ніде не пропав, все добре. Розіграш обов'язково проведемо, але пізніше. Я тоді анонсую, що будемо проводити розіграш якось. Ну, розберемося. То таке. Так що не думайте, що не буде розіграшу. Все буде, як і обіцяв, все зробимо.
Кукурузка на розіграші, на розіграші буде сто процентів. Це прям, це сто процентів. А от по соняшнику, ну не знаю, наразі нема підходящих, <laughs> так сказати, партнерів, не партнерів, зацікавлених людей. Канал маленький, підписників небагато. А ви всі прекрасно розумієте, що людям потрібна реклама, людям потрібно, щоб було багато людей, їм треба охват аудиторії. Ну нічого, потихенечку піднімемося. Хтось каточки протягнув. Ось сусід трошечки <laughs> підпахав. Ну такі бриляки. Хоча є, є ще й побільше, але це просто, я не знаю, не шкода. Буде трактористів сюди. А як воно не розкисне? Ну то вже таке діло. Кожен робить те, що він рахує правильним. То наразі я ж говорю, на, на ділянці не вийшло дискування. Зараз рухаємося на базу. І далі будемо чекати. Стоять дощики, але чи будуть вони і чи тут вони пройдуть. Є такий момент. Тоже, бачите, диск треба. Треба на ремонт трішечки. Так, все непогано, без катка робимо. Він не потрібен. Трошечки не вистачає ваги назад, треба щось придумати. І все так. Е- дискова. Це у нас виходить Б Д Ф, здається, по-правильному. Дискова непогана. Ну як непогана, я, я не знаю. Для, для, е, для кого що потрібно? Кому що потрібно від дискової борони. Е, це була, не пам'ятаю навіть в якому році ми її взяли, треба глянути. На той час, ну, непоганий варіант, але, здається, АГшка була би краще. Ну, можливо, я помиляюсь. Такі стойки прикручуються. Е, дуже не подобається сам узел оцей, тому що ну, тобі треба все знімати, щоб поміняти підшипник.
Або да, навіть не то, що поміняти підшипник, поміняти підшипник то бог з ним, щоб підтягнути їх, наприклад, да, щоб вони там підтягнути підшипник, щоб він не шатався. То виходить, що ти відкручуєш вже ж чотири ці болти, гайки, і в тебе все знімається. Тобто диск в тебе не залишається, ти знімаєш ковпачок, оцей повністю, і знімається в тебе диск. Ну, не дуже зручно. Для того, щоб тільки підтягнути, знімати диск, ну, трохи не цей. Некомфортно в цьому плані. Але працює. Міленько, звісно, ну клики вже хоч підтерлися. Мілко нею, ну, з такими кликами. Треба дуже постаратися. Робили ми. Під озимий ріпак ми робили, але була волога, то, ну, непогано зробила. Каточок, легкий каток на ній, планки там. Він легенький, не вистачає ваги йому. І, ну, такий. Будемо перероблювати його на другий. Трохи він іграшковий. Але, ну, скільки прослужив. Переварений, правда, ну нічого. Транспортне також напівприцепну зробили самі. Е, от такий механізм. Ну, теж нікого не здивуєш цим. Опорне колесо є. І так і працюємо. Отака дискова. Хотілося б замінити, звісно, але наразі проблеми є інші. То такі справи, народ. Ячмінець <laughs> в засаді <laughs> на зберіганні в землі. Потихеньку, я надіюсь, до цього, до кінця тижня побачимо рядки вже. Тоді зробимо повний огляд всіх озимих культур, включно з ріпаком. Ну і будемо надіятися, що волога буде і зможемо продовжити обробіток ґрунту. А ні, то будемо весною це робити. Такі справи. Дякую всім за увагу. Вибачаю, що затримав. Хотів коротенько, але вийшло як завжди. Все, всім гарного настрою. Не хворійте там. До побачення.